Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я і мене звати Даріна Глущенко. Щодня ми обговорюємо те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. І, звісно, що сьогоднішній день не став винятком. На календарі п'ятниця ми завершуємо наш черговий інформаційний тиждень, проте не поспішаємо згортати новини і не поспішаємо про них не говорити, звісно. Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії, сьогодні є моїм гостем, і саме з ним будемо обговорювати як військові, так і політичні новини. Пане Сергію, мої вітання, рада вас бачити.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, дякую, що знайшли час та можливість. Хочу розпочати ситуацію, звісно, що на полі бою. Полковник Манько в інтерв'ю «Українській правді» сказав, що стосовно ситуації про наступ росіян на Гуляйполе, сказав, що із тилу ніхто не заходив, оточення також не було. Він заявив, що ситуація навколо Гуляйполя поступово загострюється. Говорить про те, що на день по 20-40 боєзіткнень, але оточення українських частин на цій ділянці, слава Богу, немає. Окрім цього, хочу поговорити про те, що відбувалося в мережі стосовно ситуації на Покровському напрямку. Ми пам'ятаємо ту заяву, верніше ту статтю від Білд, де журналісти написали про те, що Україна втратила місто, що завершився останній бій, остання битва. Потім вийшов Генштаб із заявою і спростував цю інформацію від Білд, сказавши про те, що місто, ситуація не складна, але місто перебуває під контролем української армії. Ну і стосовно Мирнограду теж, пане Сергію, не можу не згадати, не запитати у вас. Військові повідомляють, що Мирноград на межі, що місто зараз, на жаль, перебуває в напівоточенні і що поранені понад 100 днів без евакуації. Ну, загалом говорять про те, що ситуація в Мирнограді станом на зараз критична. Зберігаючи інформаційну тишу, пане Сергію, яка зараз ситуація на фронті, зокрема ось на цих найгарячіших точках?
Ну, по-перше, те, що стосується Мирнограда, дійсно ситуація там надзвичайно складна. Мені невідомі факти там про неевакуацію наших поранених протягом 100 діб. Я думаю, що ця інформація просто не відповідає дійсності, яким чином вона потрапляє в інформаційне поле, хто її кидає. Ну, знаєте, таке враження, що чув дзвін, не знаю, де він. Тому сьогодні ми дійсно говоримо про те, що ворог максимально тисне на Мирноград, відповідно, що там дуже ускладнена логістика для наших військ, які там залишаються на сьогодні і ведуть оборонну операцію, продовжують її вести. Відповідно, хочу нагадати, що у нас Покровсько-Мирноградська агломерація, ми прив'язуємо два цих населених пункти, звісно, і ворог якраз, до речі, намагається Заходити на північну частину Покровська, там, де є контроль Сил оборони України, для того, щоб спробувати далі пробивати там уже на північному напрямку, відповідно, коридори свої до Мирнограда з цього боку. Наразі цього йому не вдається зробити. Тому ситуація дійсно надзвичайно складна. Я не дуже полюбляю слово критично, від неї якось так досить недобре тхне, зрозуміло, але вона точно ж не райдужна, ми це теж прекрасно розуміємо. Ті сили і засоби, які сьогодні задіяні на Покровсько-Мирноградській агломерації, на цьому відтинку фронту, вони максимально в напрузі виконують ті завдання, які сьогодні там перед ними стоять. Тому боротьба продовжується. Яке буде надалі рішення прийнято вищим командуванням, очевидно, ми дізнаємося і треба на це орієнтуватися з офіційних повідомлень, тому що тут я з вами повністю погоджуюся, інформаційна тиша і безпековість воєнної операції, вона має бути дотримана. Тому що сценарій розвитку подій, повірте мені, дуже різноманітні. Ну і, власне, дуже коротко, що стосується видання Білд, ну, я не знаю, яким чином до цього часу інформація з цього видання потрапляє і так розкручується в нашому інформаційному полі. Тому що дуже часто саме Білд є рупором проросійських, російських наративів, відповідно, про те, що відбувається на полі бою. І давайте згадаємо про відповідне захоплення найближчими тижнями там по площі Берліна території українських. Давайте згадаємо інші випадки, коли Білд не просто якісь російські наративи просував, а відверто брехав. Тому орієнтуватися на це видання просто, м'яко кажучи, не рекомендую. Інформаційна тиша, інформаційна гігієна – те, що має сьогодні супроводжувати відповідно хід бойових дій. Тому що, знаєте, добре, що у нас воюють сили оборони, не соціальні мережі, це очевидно. Так, суспільство має знати про те, що відбувається на фронті, орієнтуватися в ситуації, але це не означає, що командування має розкривати свої відповідні плани. Ще раз, безпековість воєнної операції – це життя наших людей. Тому тут, як кажуть, все очевидно. Очевидно і те, що на Гуляйполі ворог дійсно не заходив з тилу, дійсно ворог відверто збрехав про Добропілля, це вже Добропілля саме Запорізької області, відповідно там, де начебто хотіли встановити прапор свій, триколорну ганчірку росіяни. Відео, яке демонструється в мережі, воно показує, що, по-перше, село не є таким зруйнованим, і це свідчить про те, що немає там вогневого впливу російських окупантів. Це по-перше, ми бачимо, там майорять українські прапори, відповідно. Ну і та диверсійно-розвідувальна група, про це теж офіційно вже повідомлено, яка намагалася прорватися в цьому напрямку, вона була знищена. Звичайно, ми говоримо про те, що ворог буде намагатися тиснути на Гуляйполе, там відстань дійсно не така велика залишилася до самого населеного пункту, і інфільтрація ворожа – це той задум тактичний, який росіяни демонструють і будуть демонструвати протягом цього часу. Ну і думаю, що інтенсивність бойових дій, вона, власне, не стане меншою на сьогодні, і про це, власне, полковник Менько, з яким ми теж знаходимося на зв'язку, до речі, про це він теж проінформував. Наші штурмовики працюють, відповідно, в тому числі зачищають ті території.
Дякую, пане Сергію, за те, що розповіли про оперативну ситуацію. Продовжуючи тему бойових дій, Берлінська каже, що у Росії зараз достатньо потужностей, аби накопичити велику кількість дронів для однієї атаки. Пані Марія говорить про кількість 2000 або ж 2500 шахедів за раз. Пане Сергію, чи є в росіян така можливість? Яка загалом у них зараз потужність виробництва на день, на тиждень, на місяць? І скільки часу потрібно, аби накопичити ось таку кількість дронів, ну, беремо там 2000, аби запустити їх одномоментно?
Ну, по-перше, треба сказати, що ворог дійсно займається проведенням такого алгоритму, реалізації алгоритму накопичення. Тобто на сьогодні очевидно, що ті потужності і спроможності, які в росіян є, вони не дають можливість ворогу використовувати, ну, принаймні, хоча б там, не дай Боже, звичайно, тисячі шахедів, відповідно, протягом доби. Ви пам'ятаєте, ті атаки були, які комбіновані, було дуже багато задіяно шахедів, ну, тоді там під 900, десь приблизно 800 з чимось шахедів, і не лише шахедів, це і були в тому числі і гербери, відповідно, і оманки, які летіли до нас, вони були використані під час однієї з масованих атак. Тому на сьогодні ми говоримо про те, що, подивіться, і сили оборони уражають сьогодні тільки за крайній час, скільки у нас повідомлень про те, що знищено там відповідно локацію, ну та ж, наприклад, локація мис Чауда, відповідно з певною кількістю шахедів чи гераній, які запускають. Так само ми говоримо про інші локації або склади зберігання, відповідно, різноманітних дронів. Тому на сьогодні це не може нас заспокоїти. Звичайно, робота сил оборони в цьому напрямку буде продовжена, але росіяни ще не вийшли, не можуть вийти поки що на критичний для нас рівень виготовлення таких дронів. Тобто сьогодні ми бачимо накопичення. І, власне, статистика використання там шахедів, геранів, вона це на сьогодні підтверджує. Подивіться, ну, умовно візьмемо тиждень, якийсь день там доволі піковий, потім іде спадання, відповідно. Чи планує ворог вийти на вищі спроможності? Звичайно, так. Тому що, як бачимо, що ударні дрони, вони себе тісно проявили, що це Іграшка, яка несе смерть людям, вона не є такою дорогою, як ракета, але наслідки таких влучань, на жаль, вони теж є досить таки важкими. Якщо ми говоримо як про людське життя, перш за все, якщо ми говоримо про енергетичну інфраструктуру, ну, власне, про інфраструктуру наших тилових, умовно тилових міст загалом. Тому очевидно, що плани у ворога є, він буде намагатися ці процеси масштабувати. Поки що на ті заявлені показники 1000 шахедів на добу використання, я думаю, росіяни не вийшли. Вони би це продемонстрували. Я не думаю, що вони там настільки ховають зараз свої дрони, що там накопичують по 10 тисяч, щоб за добу випустити. Звичайно, ні. Але я думаю, масштабуватимуть ці процеси. Плани є.
Плани є, чи зрозуміло, який тоді зараз стан української ППО, чи матимемо згоду збивати ці шахеди, збільшену кількість шахедів?
Давайте так, я не можу багато чого відкривати в цій ситуації. Так, можу сказати загалом, що у нас масштабуються, звісно, процеси використання наших дронів-перехоплювачів, що, очевидно, є ефективною зброєю. У нас питання використання мобільних вогневих груп, ви пам'ятаєте ту ну, досить велику хвилю критики, мовляв, МВГ вже віджили своє. Я пам'ятаю, навіть хто це говорив, зараз не буду називати ці прізвища. Думаю, що люди поспішили тоді з висновками відповідно. Але сьогодні вся там номенклатура вогневого ураження, яка в нас є, вона має допомагати якраз ці дронові атаки відбивати. Я вже сказав, масштабування дронів перехоплювачів відбувається, мобільні вогневі групи, звичайно, вони мають бути озброєні відповідною стрілецькою зброєю, тому що тактика ворога, бачите, вона змінюється. Ну, пам'ятаєте, коли ми говорили, там 2000-3000 кілометрів висота, піднімалися ті шахеди, потім піке круте, так, і влучали відповідно на ту чи іншу локацію. На сьогодні ті самі герані або шахеди можуть летіти досить таки низько. На що південь, там використання моря, так, його функціоналу, коли радари не зразу можуть це побачити. Буквально винирює перед берегом той шахед або герань і летить дуже низенько, де може відпрацювати, наприклад, кулемет. Так? І ворог використовує ж тактику, коли заходить в міста, тобто між будівлями, ми ж це бачимо, відповідно, є і фото, і відео підтвердження, коли між будівлями ці шахеди літають, збивати їх тут надзвичайно складно, а практично неможливо, тому що заборонено, щоб не було, не дай Боже, там влучання в людей, відповідно. Тому тактика різна, ну і, власне, засоби вогневої відповіді з нашого боку повинні використовуватися максимально різні.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити про мобілізацію росіян під час зимової кампанії? Чи є такі передумови?
Ну, те, що росіяни цей процес не, скажімо так, не переривали, можливо, навіть будуть дійсно намагатися більш інтенсивніше проводити лише з тієї причини, що треба поповнювати втрати. Подивіться, на усіх ділянках фронту сьогодні втрати зросли. І, власне, на ті дані, які нам надає, наприклад, Генеральний штаб, ви ж бачите, що в середньому 1100-1200 в середньому щодоби загиблих росіян. І це, скажімо так, не досить точні цифри, тому що дуже важко порахувати втрати. Це, я думаю, мінімально ті показники, які демонструють сьогодні, скільки Росія втрачає, відповідно, своїх солдатів. Тому, звичайно, ці втрати треба поповнювати. Ну, власне, якщо дивіться, 1100-1200, це знову Росія виходить на ті показники, там 30-35 тисяч на місяць треба, відповідно. Тому процес триває. Чи будуть підсилюватися? Ну, принаймні, подивіться, вони створили всі юридичні передумови, відповідно, для того, щоб проводити, ну, фактично вже відкриту і повну мобілізацію. Форми і формати різні на сьогодні використовуються. Чи буде так офіційно вже оголошено там повну мобілізацію, я думаю, ми побачимо. Сьогодні на Росії мобілізаційний ресурс, на жаль, вищий, ніж у нас. Це теж треба розуміти, ну, власне, реагувати, скажімо, на ці виклики там зовсім іншим чином. Це якраз зменшення спроможності Росії наповнювати свій гаманець для того, щоб платити тим же самим контрактникам або тим мобілізованим, яких вони закликають до війська.
На початку нашої розмови я говорила про те, що будемо говорити і про військові новини, і про політичні. Пане Сергію, хочу обговорити з вами питання мирного плану, мирної угоди, перемовин між Україною, Штатами та Росією. Джей Ді Венс каже, що зараз Штати очікують зрушень у перемовинах між Україною та Росією. Процитую віце-президента США. Російсько-українська війна була постійним джерелом розчарування для всього Білого дому. Ми справді думали, що це буде найпростіший конфлікт для врегулювання. Кінець цитати. От як ви вважаєте, пане Сергію, Білий дім, зокрема Трамп і його адміністрація, вони недооцінили маразм Путіна? Чи все-таки не думали, що українці будуть так настільки сильно боротися?
Я думаю, що американці дещо переоцінили свої можливості і саме так, скажімо, підходили до вирішення цього питання. Дуже вірили Путіну. Ну, це особисті якісь стосунки пана Трампа з кремлівським диктатором. І бачите, що Я думаю, Трамп пропустив кілька ударів, відповідно, які для нього були болючими, але ще не повернули остаточно до сприйняття Росії як дійсно головного злочинця військового, головного агресора цієї планети. Я не знаю, чи треба Трампу ще кілька таких ударів, очевидно. Можливо, команда Трампа, вона все-таки більш швидше відреагувала на те, що відбувається. Хоча бачимо, остаточне слово все-таки за Дональдом Трампом залишається, тим не менше. На сьогодні, я думаю, що Сполучені Штати, розглядаючи в тому числі як якісь бізнес-проєкти, ті плани перемовин з Російською Федерацією, звичайно, думають там і про свої якісь, скажімо так, приємні моменти, але очевидно, що все-таки недооцінка росіян відбулася. Ну, власне, як росіяни недооцінили українців, м'яко кажучи, так і американці теж сподівалися, що особисті відносини Трампа і Путіна, вони допоможуть швидко все зреалізувати. Змінився Путін, не найкращий бік, хоча він завжди був таким. І я ще раз скажу, що Трамп цього не очікував. Він чомусь жив якимись певними ілюзіями. І, до речі, періодично продовжує ними жити. Мені здається, не вистачає повноти всієї повноти картини, що відбувається на полі бою для Трампа, не дивлячись на те, що розвідувальних спільнот в Америці дуже багато, але хтось щось не договорює. Тобто це намагання не, скажімо так, настрій не псувати, так, Трампу, наприклад, можливо, впливає, що вони все доповідають. З іншого боку, розглядати перемовини з Росією просто як бізнес-проєкти, я думаю, це помилковий підхід. Сполучені Штати, якщо хочуть бути мега чи мага, то вони мають реагувати на Путіна по-іншому.
Угу. На вашу думку, як саме?
Набагато жорсткіше. Є санкції, є інструменти, які дозволяли б це зробити. Ну, давайте візьмемо ракети російські, так, і скільки там комплектуючих, в тому числі Сполучених Штатів. Ці ракети просто не злітали в повітря. От лише один приклад. Плюс нафта. Ну, подивіться, от Україна показала в Чорному морі, там, принаймні в двох прикладах, як мають виглядати санкції проти тіньового флоту Російської Федерації. У Штатів поки що є конкретні кроки, але можна використовувати більший арсенал дій. На це дуже сподіваємося, в тому числі.
Угу.
Не хотілося б, щоб Штати, які оголосили сьогодні про зміну стратегії своєї світової поведінки, я не хочу сказати, що Штати мають залишатися там світовим поліцейським, але вони мають залишатися головним, скажімо так, демократом або, давайте так краще, головним мечем демократії у світі, якщо на щось претендують або хочуть залишатися на першій ролі в світі. Бачимо, що поки що це їм не вдається. Починають програвати. Принаймні Китаю, не Росії, але Китаю, так.
Дійсно, Білий дім сьогодні повідомив про те, що дні, коли США тримали на своїх плечах весь світовий порядок, тепер закінчилися. На сам кінець давайте цю тему обговоримо, як ви вважаєте, про що це може свідчити, що це може означати?
Я не хотів би, щоб за цими словами ми почули, що Штати втомилися і пішли. Так, я думаю, що, скажімо так, американський deep state не допустить цього. Це по-перше. По-друге, якщо це натяки на новий світовий порядок, то без Сполучених Штатів сьогодні навряд чи щось може виглядати з одного боку, а з іншого, це сигнал для Європи. Європа має ставати більш дорослішою і повернутися до тієї Європи, якою вона завжди була. Не розслабленою, така, яка може реагувати на невідомі дрони, коли їх бачить, просто знищувати і стріляти, а не стискати плечі і казати, ми не знаємо, що це таке. Можливо, це шанс для Європи зайняти своє місце, те, яке має Європа посідати саме у світовому порядку. Цікаво, як відреагує Пекін, але я думаю, це тема вже окремої розмови наступної.
Дякую, пане Сергію, за цю розмову. Звісно, що будемо бачитися ще в ефірах.
Дякую вам.
Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, якщо вам, звісно, подобається те, що ми робимо. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, донатити, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами. Ну і звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося в наступних випусках наступного тижня. До зустрічі!
До зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.